Всім доброго дня. Хочу зробити таке невеличке відео по поводу цього мотоцикла. Відео, скажімо, буде це не обзор мотоцикла, а більш пізнавальним для того, хто може захоче придбати такий транспорт, щоб більше трошки знали, що він собою представляє. Це мотоцикл ТРК Бенеллі 251, 250 кубів чистих, у нього водяного охолодження. Мотоцикл знаходиться в стоковому стані. Передня зірочка 13, задня 43. З доволі таки непоганими, як кажуть, ходовими його якостями. Ходова його представляє собою, як кажуть, умірена, він не жорсткий і не м'який, середньої такої упругості. Скажімо так, для кого більш підходить цей мотоцикл? Підходить цей мотоцикл для людей більш, так скажемо, помірною їздою, спокійною, хто любить так. Використовується він в мене більш це траса, місто він не бачить зовсім. Єдиною такою особливістю, це з моєї думки, тому що я висловлюю тільки свою точку зору, думку. Це його є масло. Як кажуть, масло він полюбляє синтетику 7110 В50, хоча по мануалу положено йому полусинтетика 10 В40. Чому так? Заливаю, тому що виходить, мотор робить набагато тихіше і йому набагато легше. Для кого цей мотоцикл? Підійде він, скажімо так, для людей більш зростом, кажуть, кого 175 і вище. Моя вага є більше 100 кг, це з екіпіровкою, ну, з рюкзаком, зі всіми причиндалами, ну, це не столь важливо. Моторчик доволі такий відзивчивий, інжекторний. Основною його особливістю це є його тормоза АБС. Так що, якби ви не старалися, ніколи носом ви не зариєте. Так що торможу я, скажімо так, користуюся я одночасно обома тормозами. АБС тут не відключається. Ну, при гальмуванні мотоциклом на трасі чи на будь-якому місці носом він вам не дасть зарити, якби ви не старалися, педаль ручки передніх тормозів відіб'є по пальцях зразу. По трасі. Траса, для траси він використовується з основною, це характеристикою, має він як комфортну швидкість, так і крейсерську. Комфортна швидкість для нього це починається 85-95, плюс-мінус 10 кілометрів. І має свій чистий крейсер. Крейсер в нього виходить 95 до 110. Хто щоб не говорив, так, така його особливість.
Я не блогер, так що не обессудьте, я висловлюю тільки свою думку, точку зору. На сьогоднішній день мотоцикл проїхав вже більше 6 тисяч, показувати я не буду. Крейсер чесний його, кажу, говорю, що 100-105 кілометрів, це при моїй вазі. З оборотами 6-6,5 тисяч оборотів двигуна. Більше він мене не бачив. При обгонах фурах вам не прийдеться задумуватися, чи вас буде затягувати під фуру, чи буде трясти трохи. Звісно, турбулентність є, не без цього. Ну, так що, такі то діла. Резина встановлена Мензелер діаметром на 17, доволі таке непогано. Тримає гарно дуже дорогу. Реальний розхід його получається 3,2, 3,4 в зависимості від вашої манери їзди. Запчастини є на нього всі на сьогоднішній день. Запчастини підходять ідентично від TNT 25 Бенелі, окрім корзини зчеплення. Корзина зчеплення тут збільшена. Якщо хтось задасться питанням собі в якості цепа, це доволі тут непоганий, рідний стоїть. Це підтягувався один раз, і то, я кажу, мені підтягували на СТО, прийшлось відпустити його назад. Це сальниковий, доволі непоганої якості. Також я довго забув пропустити до уваги за резину. Резина теж непоганої якості, я маю на мокрій дорозі. Вас не буде тягати, ви собі можете їхати 95, 100, не задумати, що вас десь потягне, чи по калюжах, чи ще що-небудь таке. А також я кажу, при обгоні фур. Дуже-дуже веде себе непогано. Мотоцикл доволі таки невеликий сам по собі, ну, з зручною високою посадкою. По поводу його сидіння. Сидіння двояке, скажімо так. Прийшлося, якщо проїхати, скажімо, 50-60 кілометрів, то вам прийдеться докупати. Мотоцикл сам по собі як асфальт, ну, яка більше полюбляє асфальт. Ходова в нього доволі таки непогана, яка вона не груба, скажімо, не жорстка, не м'яка, середньої упругості. Так що вам буде хватати його з головою. Я ж кажу, ну тільки з тими наклонностями, якщо у вас помірна їзда. Якщо люди мають, кажуть, бажання агресивну їзду, то він, на превеликий жаль, не підійде. Має доволі таки короткі передачі, 6 передач. А так, ну, більше я не знаю, що таке розказати. Стекло встановлено не рідне.
Стоїть, що рідне стекло, виходить, трошки доволі коротше, десь там на сантиметрів 30, це 50 сантиметрів висота його зроблена. Ну, не знаю, може, комусь буде корисно. Так що не обессудьте, будь ласка. Віримо в нашу армію, віримо в ЗСУ, віримо в наш народ, віримо в нашу перемогу, допомагаємо, хто чим може. Казав, не стісняємося, тому що стіснятись нема чого, це нелегка година. Так що всім дякую за увагу. Може, комусь буде корисно, може, щось не так, не обессудьте. Всім дякую.